Я не знаю. У нас Костянтин Шиш в студії, автор ініціативи, чи як, чи не автор? Не автор. Вільний плакат.
Співавтор.
Ініціативи «Вільний плакат» – це громадська ініціатива. Розкажіть про цю ініціативу.
Та, власне, ми почали з того, що йшли на віче з порожніми руками, але відчуття певної безсилля, от просто прийти на віче, просто постояти і просто покричати, цього вже було для нас недостатньо. Власне, ми почали це з моєю дівчиною, і от по дорозі від дому до Майдану ми купили три білих ватмани, чотири чи три маркери і почали з друзями створювати плакати. Одним із перших плакатів була люстрація всіх. Наші друзі створили інші плакати. От, власне, все почалося з цих трьох ватманів. Один із них розірвали для того, щоб створити більше плакатів, тому що друзі підтягувались. Потім нас помилково представили як людей, які виступають виключно за люстрацію, тому що побачили тільки один плакат. Але менше з тим, ідея така, що люди мають почати говорити. Наша опозиція з 2004 року переконувала, що вона є іншою, і до певної міри велика кількість людей в це вірить.
Ну, я хочу показати це інше, да? Але все одно. От, да.
це Наші...
Стоянка там. Не будь жлобом. Ще й десятку поклали під дворник, на собі заплати, припаркуйся по правилах. Зміни в країні починаються з тебе, паркуєшся під знаком, створюєш небезпеку. Ну, і так далі. Ну, це ваші, так би мовити, однодумці.
Так.
Да. А є там різні, різні, різні. От люстрація, да? І ви збиралися...
Та, ми збиралися біля різних місць. Спонтанно це була Главпочтамп, мабуть, не найкраще місце, але воно вже стало традиційним.
Вільний плакат є в Фейсбуку. Я недаремно показав цей сайт, для того просто, щоб ви, хто зацікавиться більше, то може от приєднатися або просто почитати, чим ви займаєтесь. Так.
Да, власне, все почалось настільки спонтанно, що ми прийшли фактично без нічого. Навколо нас почали збиратися люди, вони почали купувати ватмани, які, слава Богу, продавалися в Метрограді. І вони почали створювати свої плакати. Ми відразу задекларували принцип, що ніхто нікому не говорить, що писати. І завжди кожен стоїть із своїм плакатом. Тому що приходить велика маса людей, які готові з вами дискутувати, які не задоволені вашим плакатом, які підтримують ваш плакат. І жоден із нас в своєму нормальному житті не є професійним тримачем плакату. І, відповідно, кожен із нас має мати можливість захистити те, що було написано на плакаті.
Є такі професійні тримачі плакатів.
Так, є такі.
Є, зараз мене пробачте, такий Вадим Гладчук, наприклад. Ну, там є інші там учасники, які проводять пікети, наприклад, це було раніше, принаймні так. Там сьогодні за МВС, завтра проти МВС і так далі. І там одні й ті самі люди, і він так виходить, так, 1, 2, 3, 4, 5, роздав всім по цьому плакату, всі стали, все, він покричав рупор, там це, картинку зняли, канали. Блін, не приїхала хоч одна. Ладно, треба самому зняти і розіслати відео на канали, може хтось візьме.
Я зрозумів.
І пішли, да. В даному випадку, я так розумію, люди, ну, на ватманах, там, на...
Так, основний принцип – люди мають писати своє і відстоювати своє. Це, власне, те, як ми зорганізувалися. Ми були біля Верховної Ради, там також були багато інших людей. Ми зрозуміли, що насправді в нас не такі вже й погані плакати, коли побачили плакати, наприклад, на картонних коробках. Тобто почався цей процес, і, як на мене, дуже важливо його не зупиняти. Нам дуже важливо зараз допомогти нашій опозиції почути людей. Вони не чули нас 3 місяці, і до певної міри їх можна зрозуміти. До певної міри частина людей може їх виправдати тим часом, який тоді був. Зараз інший час, і пора чути людей спочатку через плакати.
Питання, все-таки, що ви хочете донести політикам і суспільству? Ну,
Особисто я чи люди? Тому що особисто я, самий перший мій плакат був «Люстрація». Про нього я говорив з моменту, коли Майдан ще почався, коли ще були студенти, і вони вигукували свої гасла. Моя вимога – це люстрація і люстрація всіх. Зараз дуже популярним стала люстрація влади. Ну так, я за люстрацію влади, якщо під владою розуміти вже теперішню владу.
На яких засадах має відбуватися люстрація влади, на вашу думку?
Так, і це найкраще питання, особливо з акцентом на мою думку, тому що зараз я висловлю виключно свою думку.
На яких? Так, ми вас запрошуємо, ми на громадське запрошуємо людей, які можуть говорити не лише від імені організації, а від себе.
Так. Так. Так, тобто...
Почуємо кожного, знаєте?
<laughs> Так, тобто у мене є дуже неправильна відповідь, тому що вона дуже проста на дуже складне питання. Ми з Верховної Ради забираємо всі обличчя, які ми знаємо. От ми їх бачили там 10, 20, 5 років, ми їх звідти забираємо. Ті з них, які дійсно щиро хочуть розбудовувати країну, які хочуть творити щось для країни, за власні кошти створюють іншу раду. Вона буде неофіційною, вона не матиме ніяких повноважень, вони будуть засідати в якихось своїх залах, які вони самі для себе зорендують, вони будуть випрацьовувати закони, вони будуть випрацьовувати рішення. Ці рішення і закони, цей весь досвід, який вони, позитивний досвід, давайте так скажемо, який вони накопичили за всі ці роки, має пройти через експертну оцінку.
А лише потім потрапляти на стіл до людей, які готові приймати рішення популярні і непопулярні, які будуть мати закон, підготовлений професіоналами і господарниками, вони будуть мати експертну оцінку, вони будуть мати розуміння того, як цей закон може бути використаний.
До речі, вже є законопроекти, написані не політиками і не політичними юристами, такі нейтральні закони, взяті за основу закони про люстрацію в інших пострадянських країнах. Чехія, там, ви знаєте, була люстрація, і зараз шарять дуже активно соцмережами висловлювання Вацлава Гавела, що
Так, я читав його.
да, що краще хай буде, ну, скажімо так, недосвідчена молодь правити, але чесно, ніж, ну там, я перефразовую, да, ніж...
Та-та. Ну, да, я тут, власне, вислів цього Вацлава Гавела я для себе скоротив так. Хай нові працюють погано, аніж старі гарно крали. Для мене це так. Чому я зразу сказав, що це відповідь неправильна? Тому що це дуже проста відповідь на дуже складне питання.
Ми тут з вами поки сидимо, говоримо, у нас тут на підвищення ми вже пішли. <laughs>
Люди прокидаються? <laughs>
Та ні, телекритика пише, що Перший національний готовий вже сьогодні надати ефір громадському ТБ. <laughs>
О. О.
Ну, поки вони всі перелякані там, то вони зараз, дехто з них там увімкнув зараз інтернет, подивитися, що це взагалі за таке ТБ громадське, знаєте, там. А що це таке інтернет?
Да. Ну, я раджу відразу входити, аби потім їм було дуже важко вас звідти відключати.
Зі слів пана Пантелеймонова, голови НТКУ, це ВО голови, правові нюанси такої співпраці НТКУ узгоджуватиме з юристами. Ну, ясно, да. Типу, як це буде і так далі.
Ага. Давайте раду зробимо.
Да. Нічого, в нас просто є, я так забігаю ще наперед, розкажу дуже багато ініціатив, в тому числі і громадських, в тому числі людей, які кажуть, давайте ми вас захопимо, ми вас посадимо там в студію нормально все. Ребята, ніхто вас не буде чіпати, ми охорону. Не те трошки, не заради того, да. Не заради того стільки жертв, щоб далі як гопніки себе поводити. Навіть якщо це люди, з якими варто поводити себе як гопніки. Тобто, але давайте ми будемо трохи кращими. Жертв не повернеш, і навіть ви бачили, що мама одного з вбитого, вона виступала зі сцени, не стримуючи сліз, і сказала, що я як мати прощаю, і вас прошу, простіть їх. Люди почали кричати: нема прощення, нема прощення, всі ридали, але вона каже, що треба почати з таких, з християнських, ну, знаєте, почуттів. Ну, тобто, це важко дуже, але треба починати будувати з конструктиву, скажімо так, нову Україну.
Та, власне, вчора хлопці почали захоплювати Верховну Раду, коли були не сильно задоволені, наскільки я зрозумів, законами про Павличенків.
Тобто це вже теж така агресія, яка є щирою, яка є ненаграною, але все-таки я пропонував би починати з того, що почали студенти. Студенти почали з плакатів і їх не почули. Давайте дамо шанс опозиції почути плакати.
Дуже мало хто знає взагалі, як це все починалося, а особливо Схід-Південь, який дивиться російські канали, вважає, що фашистуючі молодчики прийшли з коктейлями Молотова і все. І дуже важливо зараз нам зібрати якомога більше архівних матеріалів. Я прошу і звертаюся до всіх продакшенів. Я знаю, там Диваки продакшн, Макс Савченко, Докаленко. Знімали дуже багато людей відео весь час. Знімало громадське телебачення. Треба зробити не тільки хроніку, а дуже внятний, хронологічний, як це все починалося. І розібрати дуже по поличках. І намагатися менше туди аналітики. Просто факти. Тому що, якщо посадити, от, наприклад, був Охріменко, економіст, ми запросили зараз перед вами, а тут йому пишуть, а хто це такий? Він же хвалив Януковича, а ну запитайте в нього. Я питав, він каже, я дійсно виправдовую стабільність там і так далі. Ну, тобто, скажімо так, коли кожна людина почне там від себе казати, що це було, оцінку давати, це вже буде оцінка. І тоді, якщо виявиться, що за цією людиною якийсь шлейф тягнеться, значить це оцінка, там, наприклад, людини без авторитету або з поганою репутацією.
Ну так.
Давайте без оцінок просто. 22 листопада, 21 листопада ввечері прийшли люди. Я показував це відео. Ми обов'язково покажемо в кінці ефіру сьогодні відео, його нема в сітці. Як усе починалося 3 місяці тому. Я сьогодні поїду, підзніму ті ж самі ракурси з тих самих, той самий Майдан Незалежності, але вже після розрухи, ну, тобто після того, як там горіло все і палало. Але забігаючи це наперед, треба показати, от вийшли студенти, ну там не студенти, вийшли діячі, потім студентський марш, потім їх не хотіли чути, потім замість того, щоб, от давайте будемо щирими, щоб не дати людям, наприклад, от тиждень, два, ну всі помаленьку розійшлись.
Так.
Ну правда, ну от погодьтеся, ви погоджуєтесь?
Розійшлись, так. Так, власне, так, я чому, власне, сказав Так.
Для чого вони розігнали? Вони самі це зробили. Вони не хотіли чути, тому що вони не привикли, що це за бидло, як от буде мені розказувати, що я должен делать. А ну,
Гарно виходить.
ну щось таке, ну я так це розумію, да? І ще там Клюєв теж мені, сірий кардинал. Що в нас? Да, мене трохи занесло. Є пряма трансляція з засідання облради. Якої облради? Харківської? Київської? Що за облрада? <laughs> Так, давайте по черзі. У нас є пряма трансляція. Ми зараз повернемось до розмови з вами. Немає, да? Поки що. Думаємо. А ви можете хоч сказати, що це за стрім? Чи давайте почекаємо, розберемось, що за стрім? Давайте трошки зробимо паузу. І я прочитаю кілька новин. По-перше, По-перше, в Печерському суді у вівторок, це сьогодні, розглядається звернення прокуратури про утримання колишнього президента Віктора Януковича під вартою. Про це сказав віце-спікер Руслан Кошулинський на засіданні парламенту. За його словами, цю інформацію повідомив телефоном генпрокурор Олег Махніцький. Так, і що це за стрім з облради, де мала відбутись позачергова сесія, але відбуваються спонтанні збори активістів та опозиційних депутатів. Вирішують, як виганяти Удода. Антон, я зрозумів, що Антону Ємельянову повідомляє хтось. Ну, ми зараз з'ясовуємо, що це за стрім. Чекайте, щоб не... Куди нас пускати на Перший національний? Дивіться, ми ж не можемо навіть ефір вести. У нас тут одні баги. Ні, ну я жартую. Ні, а можна, слухайте, а можна Інтер краще? А можна там просто техніка новіша, рейтинги краще?
У них є рейтинги зараз?
Ні, ну в рейт все-таки Інтер дуже сильно дивляться. Нащо нам той УТ-1? Ладно, це все жарти жартами, але насправді з медіа простором треба робити дуже кардинальні зміни. І вчора буквально мої колеги опублікували заяву «Стоп цензурі». Це рух, який дуже довго розслідував закони факти корупції там, і так далі, і так далі.
Так, я знаю.
Рух «Стоп цензурі» має дуже впливовий в міжнародному плані авторитет, ну, тобто до нього прислухаються там і Амністія, і Репортери без кордонів, і різні-різні структури. Так от він вимагає відповідальності ЗМІ за цензуру, брехню і розпалювання ворожнечі. Відповідну заяву, дивіться, протягом 3 місяців протесту, що завершилося, зараз виведу це на екран, що завершились народним повстанням і зміною влади в Україні, режим Януковича вів інформаційну війну з Майданом. Ми були свідками численних випадків цензури, замовчування важливої інформації, розпалювання ворожнечі, дезінформації та маніпуляцій. Окремі журналістів телеканалів «Перший національний», «Інтер», «Україна», журналів «Форбс», «Кореспондент» та інших ЗМІ звільнились або відкрито заявляли про цензуру і примушування до порушення стандартів журналістики. Ціна брехні виявилась занадто дорогою. Спотворена контрольованим Януковичем ЗМІ картина подій в Україні, мотивів та передумов протестного руху, дискредитація його учасників як екстремістів, ультраправих радикалів, молодчиків, посилювала агресію силовиків і їхню готовність виконувати злочинні накази. Дезінформовані громадяни брали участь в антимайданах та погромах, а сьогодні долучаються до сепаратистських виступів на сході та півдні України. Отже, звертається, ну да, великі рейтинги, велике покриття, вимагають від власників каналу «Інтер» Фірташа та Сергія Льовочкіна, а також від Кабміну, Верховної Ради України, негайно відсторонення від керівництва телеканалу «Інтер» топ-менеджерів Ганни Безлюдної, Антона Нікітіна, Олександра Пантелеймонова. Вони повинні понести особисту відповідальність за трагедію, що забрала життя сотні людей. А журналістів та ведучих телеканалів, які цілеспрямовано дезінформували суспільство, поширюючи наклепи на учасників мирних протестів, Закликаємо самостійно прийняти рішення про припинення роботи в ефірі. Ну і так далі. І такі особи, як Михайло Погребинський, Олесь Бузина, В'ячеслав Піховшек, Олександр Чаленко, Володимир Скачко, Максим Равреба, Володимир Петров, є ще там Сергій Рульов такий і так далі. І вони мають стати персонами нон-грата для медійного простору України. Ось так. Це не полювання на відьом, як називають часто. Да?
Ну, <clears throat> якщо дозволите свій коментар, я, мабуть, я тут буду більше, мабуть, відстоювати позицію Савіка Шустера, хоча жодного його шоу я не дивився.
Дозволю.
Потрібно конкурувати контентом. Інтер мав значно більші можливості через те, що його значно більше пускали на частоти, але також в нього був контент. Потрібно іншим каналам конкурувати контентом. Поряд з цим їхні частоти або, наприклад, вас мають пускати до широкого загалу, не тільки через інтернет. І тоді навіть без будь-яких персональних санкцій, це неправильне слово, без персональних відсторонень певних менеджерів, люди зматимуть шанс щось зробити, маю на увазі для себе якийсь висновок взяти. Коли ви готуєте професійний якісний контент, ви підніметесь у рейтингах значно вище, так як «Українська правда» піднялася у рейтингах своїх вище за «Кореспондент». Тобто тут має бути вільна конкуренція.
Ну, звісно, да, це не зовсім правильне.
Та, але це, власне, моя позиція, що б я хотів. Я б хотів би.
Але що робити, наприклад, з російськими каналами? Для мене дико, що люди приходять там з шахт, з магазинів, з ринків, закидають ноги на дивані і включають «Вісті» або включають ОРТ, а не, наприклад, той же 1+1 чи хай навіть «Інтер». Тобто люди звикли дивитись російські канали, їх не заборонити в Україні. Це теж.
Я вам скажу більше, мій батько військовий, і все моє дитинство пройшло так: українські новини, російські вісті. Зараз він не дивиться новини російські, і зараз він був 18 числа в тій м'ясорубці, яку влаштували під час <laughs> мирного наступу. Розумієте? Тобто має пройти час простим закриванням каналів. Ну, я не думаю, що ми вирішимо щось закриванням каналів російських.
Я переглянув спеціально випуск з «Вісті» з Дмитрієм Кисельовим, який довго розказував, що звучать активні призиви со сцени Майдана Тягнибока запретить русский язык в Україні.
Да.
І це видається, і просто він так просто сказав, а синхрона нема. І це ну, Тягнибок не міг, Тягнибок не самогубець, Тягнибок, попри всі оці, він не може заборонити використання російської мови.
Та, я дивився. Так.
Однак тепер російські громадяни дзвонять і кажуть, що у вас там за бардак і бред, що ви вже запретили уже русский язык.
Уже, да.
Ну, хто за це відповідає? Як мінімум персона нон-грата для в'їзду в Україні, де в нього дача в Коктебелі у Кисельова.
Найцікавіше. Так.
Дача в Коктебелі.
Так, дивіться, от ми говоримо зараз про Кисельова, тобто він працює чітко в Росії, чітко проти України, що є очевидним, і в нас є СБУ.
Яке на яке воно є, хай воно дає оцінки, хай експерти висловлюють свою думку. І так, якщо їхнє рішення – це персона нон грата, це має бути персона нон грата. Інший спосіб – це просто поширюйте через засоби масової інформації, широкі засоби масової інформації, те, що створив інтернет. Ну, наприклад, про очумевших бендеровців, які горілкою заливають мішки з героїном.
Ну, да.
Люди, немає нічого кращого, що дискредитує цю людину у широких масах населення.
Ніж тролити, да?
Кожен зараз може прийти, сфотографуватися біля барикад. Кожен може зрозуміти, що це не героїн і заливають не горілкою. Тобто ми можемо воювати ще раз з персоналем, ми можемо воювати з старим оцим адміністративним механізмом, або ми можемо стати краще.
Приглашают в эфир одних упорышей и рассуждают о смысле жизни. Це коментар з чату. Не дивились наш чат на Ютубі? Ні разу не бачили?
Чесно кажучи, моя громадська діяльність почалася з вашого чату, коли я почав банити тих, хто там за фашизм і...
Ага. Дякую. Ну, ви упоротий, да. І ще тут пишуть, що ви переплутали і вдягнули на голову майку.
Так.
<clears throat> Пробачте, що я озвучую цей бред.
Круто.
Ну, ладно, Костя, дивіться, да, да, бандана, да, бандана.
Багато людей не знає, що таке бандана, та, це нормально.
Дивіться, яка історія. Ми запрошуємо до нас в студію не тільки, там, не знаю, Карпунцова чи Яценюка, який, до речі, до нас ні разу не прийшов. Щось, каже, у вас рейтинги маленькі. Я каже, скільки вас дивиться? Ми такі, типу, ну там, не знаю, 50 тисяч. Там. А, ну да, обов'язково ми з вами зв'яжемось. Да. Це така історія була з Арсенієм Петровичем. Ми запрошуємо різних людей, які роблять різні ініціативи. Давайте подивимось відео вчорашньої акції. Вільний плакат.
Є відео?
Вільний плакат, да, є відео.
І коли Луценко заводив на їх справи, то він Луценка визивав і його заставляв закрити. І все. І вони йому носили мішки грошей, хоча він казав, що його руки чисті. Його дуже чисті.
Всех депутатов до Майдан керувати, з Майдану.
Я думаю, що зараз
І якщо хтось там може сказати, а отой хороший, не надо через і того хорошого.
щоб вони всі
Майдан сам вибере, сам Майдан.
Підожди, да, підожди, да,
Ми вирішили, що зараз найважливішим завданням є допомогти опозиції приймати правильні рішення і допомогти їй побудувати ту країну, за яку полягли наші хлопці. Методи, вони в нас прості і такі, з яких починали студенти за євроінтеграцію. Потрібно купити плакат, потрібно взяти маркер і написати своє гасло, свою вимогу, з якою прийти до Верховної Ради.
У мене люстрація. Те ж саме, але іншими словами. І таке ще.
Не надо менять одного тюремщика на другого. Она отсидела за экономические преступления точно так же, как Янукович за соответствующие вещи. И ей уже не место.
Це що кричать, а потім сотня нас, а потім тисяча, то тоді ми і мільйон крикнемо в один голос, і Україна. І чим швидше, чим раніше ми це зробимо, тим краще. Не буде жертв, тому що ми догралися вже. Через те, що ми отакі різні, а кой-хто користувався нашою пасивністю і несвідомістю. І в результаті жертв.
Хто що каже? 11, 10.
Я чула по телевізору, казали на 11.
Я сам з Києва, пенсіонер, мені 64 роки. От. Я хочу те, щоб всіх цих депутатів зробити їм люстрацію, от, щоб люди зовсім нові прийшли. От. Люди, які знаходяться на Майдані, от, щоб влада була з Майдану повністю.
Для будущих поколений, кто будет приходить и говорить, что они хозяева этой страны, это уже не пройдет. Надо действительно вот с маленьких городочков начинать, потому что там люди абсолютно не защищены.
Останнє запитання до вас, Костянтин Шиш, один з співорганізаторів акції «Вільний плакат». Що робити, щоб там був такий демотиватор, гуляв інтернетом, книжки, кожен президент написав. «Как профукать все», ну там інше слово.
Та, я бачу.
не для Ефіру, бо нас не пустять на Перший національний, якщо я буду цитувати це.
Ну, користуйтесь нагодою.
Ну, там було слово «просрать», да.
Да.
І там, так от як все це не профукати, все, що зараз ми здобули?
Я б сказав би, свій рецепт – це виходити з зони комфорту. У мене є чудова зона комфорту, моя робота, де я себе цілком реалізував, мої хобі, якими я, ну, щасливий. Треба виходити з цієї зони. Потрібно розуміти, що ті люди, які віддали своє життя, вони віддали не за те, щоб ми зараз поїхали відпочивати, не за те, щоб ми зараз знову сіли в інтернет, тролити один одного і обмінятися котенятами. Ми маємо діяти. Ви не знаєте, як діяти, починайте шукати, починайте пробувати, починайте помилятися. Перед тим, як був створений «Вільний плакат», ми займалися безліччю речами. Вони були здебільшого невдалими, тому що це робив я, моя дівчина, пару моїх друзів. «Вільний плакат» вийшло зробити.
Можливо, серед нас, серед тих людей, які до нас приєднаються, будуть чудові ідеї, і оцей вільний плакат виросте в щось інше. Починайте робити те саме. Не знаєте, от з чого навіть почати, приєднуйтесь до когось. Байдуже до кого, без реклами жодної громадської чи там політичної організації, починайте до когось приєднуватися, висловлювати свої думки, вас не будуть чути, вас будуть критикувати, ви будете вчитися на цьому. Моє глибоке переконання, ми не маємо права повернутися з вулиць в зону комфорту і насолоджуватися те, що дехто вже поспішає називати перемогою. Це загальний рецепт. Я розумію, немає конкретики. Тих, кому цього недостатньо, боже,
Ну, вихід за зону комфорту – це також платити податки. Це також переходити дорогу тільки на зелене світло.
Безумовно. Не давати хабарів міліції, тому що Це найважче, але це можливо.
Це найважче.
Під час того всього, що відбувалося, одна наша знайома міліціонеру, вона порушила, і вона сказала наступне: я не дам тобі хабаря, і я не дам тобі скласти акт на мене. Не дам акт скласти, тому що ці гроші підуть Януковичу, не заплачу хабаря, тому що ти їх собі забереш. Тепер кожен із тих, хто робив подібне, має
Треба давати складати акт.
Має сказати міліціонеру: складай акт.
Порушив протокол, суд, заплатиш штраф 320 гривень.
Складай акт.
Все правильно, за перевищення швидкості і так далі. Інша справа, що це не повинно перетворюватись на такі каральні загони. Все-таки мета ДАІ, наприклад, упереджати ДТП, а не сховатись за кущиком.
Так, є.
Ага, порушив, іди сюди. Ну, тобто.
Так, ну насправді на Позняках уже, здається, хлопцям пояснили, які під час оцих всіх дій стояв блокпост самооборони, а за 500 метрів стояла міліція, намагалася когось ловити на фару. Тобто їм пояснили. І я думаю, що якщо ми не попустимо ось цього, можна цей от ген вживлювати в думки людей. Можна змінювати людей поступово, вірити в те, що ми вже інша країна от зараз, тому що хтось помер. Так, я хочу в це вірити, але я вважаю, що це не станеться ось так от просто. Ці красиві слова мають реалізовуватися щоденною працею, щоденними вчинками. Врешті-решт, люди в метро мають нарешті починати розходитись від дверей, коли інші виходять, а не бурчати на них, чому вони так повільно виходять. Тобто маленькі-маленькі кроки, які має робити кожен із нас.
Дякую. Костянтин Шиш у нас в студії.
Дякую вам.